З початком навчального сезону в Українському адвентистському центрі вищої освіти наче зародилося нове життя. Цього року на території кампусу, окрім студентів, будуть навчатися й дітлахи. Влітку тут розпочав роботу християнський дошкільний центр «Лісова школа». А от першого вересня на базі Українського гуманітарного інституту християнська школа «Джерело мудрості» відкрила двері для десяти першачків.
Для нас дуже важливо, для нашого педагогічного колективу, щоб дітки мали гарний високий рівень знань, але також, щоб вони були людьми з великої літери, тобто щоб вони любили Бога, вони любили природу і вміли спілкуватися один з одним, поважали один одного.
Керівники школи прагнуть того, щоб дітки пізнавали закон Божий і керувались у своїх учинках християнськими цінностями. Тому кожний навчальний день маленькі учні розпочинають з молитви.
Вони так спочатку здивувалися, що треба робити, але потім.
Підтримку в побудові загальноосвітньої християнської школи Український гуманітарний інститут отримав від міської ради Бучі Київської області.
Я можу вітати Український гуманітарний інститут і територіальну громаду з тим, що з кожним роком матеріально-технічна база, розбудова самого закладу відбувається, заклад міцніє, початкова школа, загальноосвітня школа і вищий навчальний заклад. Я думаю, це мрія будь-якого педагогічного колективу, ректора, проректора мати фактично всю базу для того, аби дивитися впевнено в майбутнє. Потреби, звісно, є. Потреба є, місто розвивається, не тільки в місті потреба є, в регіоні є потреба. І мені надзвичайно приємно, що на території Українського гуманітарного інституту будується школа.
З початком навчального року відбулися зміни і в керівництві освітнього закладу. Ректор Людмила Штанько ділиться планами та завданнями на новій посаді. Каже, її мрія полягає в тому, щоб посилювати мотивацію студентів до навчання.
Ми прагнемо зараз розвивати напрям педагогіки і, можливо, додавати напрям психології до нього. Це може бути реалізовано в таких програмах, як початкова освіта, про яку ми заявляли ще з минулого року, яку, над якою продовжуємо працювати, і плануємо розвивати ще декілька педагогічних, психологічних напрямів.
Також у планах інституту відкриття навчальних програм, пов'язаних з інформаційними технологіями.
Наука, вона і технології, вона досить сильно розвинулася. І ми хочемо зробити все, що від нас залежить, для того, щоб також впровадити в навчальний процес як можна більше передових технологій. Це, можливо, і дистанційне навчання, і є дуже багато програмних забезпечень, які допомагають, наприклад, краще спілкуватися між студентом і викладачем. Є багато інших різних засобів, які роблять саму освіту більш цікавою і більш захоплюючою, я б так сказав. Це використання і інтернету в освіті, і використання інших засобів, які сьогодні вже, якщо ми їх не використовуємо, то ми просто відстаємо від життя.
Микита Ісаков, Буча, Вісті Надії.
Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року Вінницька школа «Джерело мудрості», перша серед адвентистських навчальних закладів України, отримала ліцензію на надання послуг повної загальної середньої освіти. Програма закладу відповідає державним стандартам, але водночас відрізняється від загальноосвітніх шкіл.
Помимо того, что каждый педагог дает свой, раскрывает свой предмет, какую-то тему, всегда он пытается через этот же урок раскрыть еще дополнительно тему какой-то духовности, как-то ее связать с тем, что именно Бог это все нам открыл, именно Бог нам это все дал. И мы, наша задача – это поклонение Творцу и Богу.
Плацдармом для заснування подібного навчального закладу стали наполегливі заяви батьків до керівництва церкви. Тому дві тисячі одинадцятого року на щорічному з'їзді Подільської конференції адвентистів сьомого дня підняли питання про важливість християнського виховання та освіти зростаючого покоління та затвердили заснування християнської школи. В цьому ж році церква, команда волонтерів та спонсорів розпочала працювати над поставленими цілями.
Первый год был сложным, потому что он был организационным. Мы рассказывали о школе, об адвентистском образовании в винницких общинах, собирали родителей, искали педагогов. Юридические все вопросы нужно было решить, потому что это предприятие, это предприятие, которое будет заниматься коммерческой деятельностью, это штат сотрудников, это их зарплаты, это их пенсии и все остальное. И этот процесс был достаточно долгий.
Та однією з найбільших труднощів було придбання будівлі, яка б відповідала стандартам дитячого освітнього закладу. Після палких молитов вірян весною дві тисячі дванадцятого команда отримує подарунок від Бога та знаходить недобудовану будівлю розміром понад тисячу квадратних метрів, вартістю вісімдесят тисяч доларів. Але до повного відкриття було ще далеко.
Все починалося з нуля, тому що е, коли ми сюди прийшли, е, по проекту е, тут всі перестінки, які були, не підходили. Був повністю демонтаж всіх перестінків і все заново штукатурилося, заново зводилися перестінки і все заново робилося. Заново робилося опалення, електричество.
першого вересня того ж року навчальний заклад розпочав роботу. Тоді двері для перших учнів відчинила одна з громад вінницьких адвентистів. Перший набір складався з чотирнадцяти осіб. Та вже рік по тому, у дві тисячі тринадцятому, школярі зайняли свої місця за партами в новому приміщенні. Наступним викликом було отримання ліцензії, адже без неї навчальний заклад не має можливості повноцінно проводити навчання і, найголовніше, видавати випускникам атестати.
Критерії оцінювання навчальних закладів повинні відповідати вимогам Міністерства освіти і науки України. Вимоги стандартні для кожного навчального закладу, так само як для державних установ, так і саме недержавних установ.
Основним це є матеріально-технічна база. Звичайно, там це навчальні кабінети, навчальні класи, забезпеченість підручниками, методичною літературою, наочними посібниками. Ну і відповідно до останніх вимог комп'ютерні класи відповідно повинні бути підготовлені з підключенням до всесвітньої мережі інтернет. Ну і, зрозуміло, харчування, підвіз дітей, якщо того потребує навчальний заклад, ну і таке інше.
У червні дві тисячі п'ятнадцятого року до навчального закладу завітали представники ліцензійної комісії. Слухання тривало лише десять хвилин, де одноголосно підписали ухвалу надати ліцензію школі з першого по одинадцятий клас навчання в об'ємі сто тридцять учнів, дитячий садочок на тридцять дітлахів, а також музичну школу на п'ятдесят осіб.
В джерелі мудрості була двічі. Враження, звичайно, приємне, тому що якщо порівнювати із іншими школами Вінницького району, база, звичайно, потужна. Дуже гарні люди, дуже гарні перспективи в них розвитку. Видно, що навчальний заклад, керівництво навчального закладу цілком спрямувало свою діяльність на активну розбудову цього навчального закладу, залучення якомога більше дітей як дошкільного віку, так і шкільного віку.
Завдяки отриманій ліцензії навчальний заклад відтепер має право брати активну участь у всіх олімпіадах, конкурсах, надавати заяви на гранти, а також стажувати та навчати вчителів. Цьогоріч, першого вересня, школа відчинила двері для сімдесяти трьох школярів, а дитячий садочок розкрив обійми двадцяти дев'ятьом діточкам. Загалом подібних навчальних закладів на теренах України вже більше десяти, зокрема в Києві, Львові, Харкові та Миколаєві. Сподіваємось, що новий навчальний рік буде плідним та принесе багато радісних емоцій, вражень та нових знань. Валерія Полторацька, Дмитро Порхун, Вінниччина, Вісті Надії.
У Харкові відбулася конференція «Досягнення миру в досвіді релігій світу». На ній християни, юдеї і мусульмани шукали шляхи до мирного життя в Україні, утвердження добросусідських відносин з іншими релігіями та порозуміння людей з відмінними поглядами, віруючих та невіруючих. Зустріч організували Комісія Української греко-католицької церкви зі сприяння єдності християн і Колегія Патріарха Мстислава, вищий навчальний заклад Української автокефальної православної церкви.
Сьогоднішня ситуація в нашій державі не надто сприяє мирові, і мені здається, що роль релігій є надзвичайно важливою, щоб цей мир нести в наше суспільство, християнство, юдаїзм і іслам. Тому ми вирішили, що ці ключові релігійні спільноти можуть взяти участь в цьому нашому круглому столі і подискутувати, обговорити це питання пошуку шляху миру.
Із доповідями виступили запрошені лектори, експерти з ісламу та юдаїзму. Дослідники висвітлювали приклади історичного протистояння та взаємодії християн з віруючими цих релігій. Усі ці релігії походять від Авраама й визнають Старий Заповіт як богонатхненну книгу. Усі вірять в єдиного Бога й однаково бажають спасіння. А однією з головних причин кривавих фрагментів в історії цих релігій є випадки, коли релігійні організації використовували в своїх цілях силовий апарат влади для насадження своєї ідеології.
Лідери релігійних спільнот, громад, згромаджень, вони збираються і вони можуть виступати спільним фронтом проти тих проблем, які є в суспільстві. Ми повинні прагнути до спілкування одним з одним. І саме від того, яким спілкування буде, зокрема, мусульман і християн, і буде залежати майбутня релігійна карта Європи і взагалі доля всієї Європи.
Религия не только не теряет, но усиливает свое значение в современном мире. Поэтому, безусловно, обращаться к религии как к той, кто вдохновляет нас на миротворчество, необходимо. Люди более внимательны и чутки стали друг к другу, и в этом смысле представители раз- различных религий. Тяжелая ситуация в стране послужила таким катализатором для того, чтобы нам стать рядом друг с другом и задуматься о главном, о смысле нашей жизни, о ценности жизни, о том, что мы ответственны перед Богом.
Зустріч відвідало близько тридцяти гостей. В активній дискусії після доповідей, зокрема, виступили очільники релігійних течій. Вони акцентували увагу на тому, що в усіх релігійних традиціях наразі існують екстремістські групи, злочинні дії яких впливають на відношення до всієї спільноти віруючих. Величезним досягненням є те, що сучасна Україна є вільною від релігійного екстремізму.
Мир, он не только возможен, он есть уже. Если его никто не нарушит между нами, то, я думаю, это будет очень хорошо.
Наталя Копилова, Віталій Бегас, Харків. Вісті Надії. Біблія розповідає не лише про спасіння людської душі, а й містить чимало заповідей щодо здорового способу життя. Закликає до відмови від шкідливого і поміркованості у корисному. Виконуючи настанови Божого Слова, адвентисти сьомого дня у всьому світі організовують лікарні, профілактичні санаторії, влаштовують акції пропаганди здоров'я, відкривають магазини здорового харчування. У різних регіонах України уже працює близько сорока магазинів і столів замовлення здорової їжі. Нещодавно у Харкові відкрили ще один магазин.
Первая наша задача – донести людям э, здоровый образ жизни, И чтобы они получили какие-то знания. Все то, что написано в Библии, что сказал Бог, все это истина. И это надо, и желательно каждому человеку это нужно соблюдать и воспроизводить в своей жизни.
Тривалий час віряни громад Адвентистської церкви Харкова молилися і робили все можливе, щоб у місті з'явився такий магазин. Тож свято на честь відкриття вийшло радісним. Із сольною програмою виступила оперна співачка Вікторія Сикал. Відвідувачі свята дегустували продукцію, купували запропоновані товари, знайомилися з принципами здорового способу життя і відвідували сеанс безкоштовного масажу.
Это большое благословение для нас, служителей, для церкви и вообще для всех людей, которые здесь вообще живут в окрестностях, потому что э, этот магазин мы уже давно мечтаем открыть. И наконец-то это случилось. Таких магазинов должно открываться как можно больше, потому что все мы то, что мы едим, и поэтому именно здоровые продукты питания, они должны быть присутствовать в нашем э, каждодневном рационе.
Магазин пропонує широкий асортимент товарів. Працювати він буде з дев'ятої до п'ятої. Окрім того, при ньому відкритий масажний кабінет, який зможуть відвідувати всі охочі.
Продукция разнообразная. Здесь будут и масла, и соевые продукты, макаронные изделия, э, чаи с трав для детей. Продукция будет, сладости натуральные. Здесь будут соки натуральные, в принципе, это уже у нас все есть. Массажный кабинет будет работать бесплатно.
Гості відмічають, що подібні заклади дуже потрібні.
Очень актуально в наше время иметь такие прекрасные магазины. Во-первых, оно сконцентрировано в одном месте. Не надо где-то бегать искать. И цены доступны.
Мы уже должны заботиться о своем здоровье. Вот. И вот эти вот товары, я считаю, что они будут нам подспорье.
Будем придерживаться здорового питания, <laughs> которое нам будет помогать и подсказывать в магазинах.
Наталя Копилова, Максим Балаклицький, Ілля Єфимов, Харків. Вісті Надії.
Затишна атмосфера вже осіннього вечору, теплі ковдри, інтерактивне спілкування, жива музика та смачне частування. І все це в одному місці – Пурім Лаунж Плейс. Протягом літа всі охочі могли приєднатись до зустрічі лаунж кафе у Києві в парку «Аврора» позаду лівобережного духовного центру Адвентистської церкви. Слово «лаунж» означає «кімната для відпочинку». Таких вечорів на вулиці було чотири за сезон. Команда організаторів розповідає, що кожна така зустріч для них стає справжнім святом.
Ми і наш проект хочемо показати, як можна проводити час з користю. Не просто відпочивати, не просто гуляти і тратити цей час, а тратити його з користю.
Доносити іншим людям про те, що Бог є в нашому житті, і Він сильний, і Він робить великі чудеса, якщо ми з Ним.
На завершальній зустрічі сезону відвідувачі, як і на попередніх, могли розслабитися, попити гарячий чай з печивом, узяти участь у веселих іграх. Запрошені музиканти щоразу підтримували приємну атмосферу.
Ми не просто проводимо якісь ігри і просто даємо людям смачний чай, какао з якимось печивом. Ми розповідаємо людям про те, що в житті є найважливішим.
Останню зустріч сезону відвідало близько сотні осіб.
Здесь такая приятная атмосфера, при которой отдыхаешь, именно отдыхаешь и расслабляешься.
Душевная компания, очень приятно. Очень, эм, ну не знаю, в прошлый раз я посмотрел фильм, я не знаю, наверное, на месяц вперед мне дал какую-то теплоту, надежду и тому подобное. А, а сегодня так вообще, ну не знаю, я сидел, умилялся, улыбался.
Організатори планують ще багато різних заходів і соціальних проєктів, окрім кафе. Цієї осені відбудуться спортивно-інтелектуальні змагання, так звані квести, тематичні молодіжні зустрічі, але вже у приміщенні. Молоді люди кажуть, такого Київ ще не бачив. Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії. Мел Гібсон відзніме свій п'ятий фільм в якості режисера про адвентиста Дезмонда Доса, який був покликаний в американську армію під час Другої світової війни і відмовився брати в руки зброю через релігійні переконання. У тисяча дев'ятсот сорок другому — тисяча дев'ятсот сорок шостому роках Дос був санітаром медичної служби. Під час бою на Окінаві він виніс з поля бою сімдесят п'ять поранених товаришів. За видатну мужність президент Гаррі Трумен вручив йому медаль пошани. Згодом сержант також отримав дві бронзових зірки і три пурпурних серця. Дезмонд Дос після звільнення в запас довго боровся з наслідками трьох поранень і туберкульозом. Незважаючи на це, він дожив до вісімдесяти семи років і помер у дві тисячі шостому. Його роль у фільмі виконає Ендрю Гарфілд, що запам'ятався глядачам по екранізації коміксів про Людину-павука. Зйомки почнуться в Австралії у вересні.
У мальовничій місцевості біля селища Дениші, що на Житомирщині, пройшов другий всеукраїнський слідопитський зліт для підлітків від десяти до п'ятнадцяти років. На три дні лісові хащі перетворились на наметове містечко для вісімдесяти молодих людей. Це удвічі більше, ніж минулої зустрічі, яка проходила два роки тому.
То нам дуже хотілося, щоб діти могли зустрітися, поспілкуватися, ще більше потоваришувати, поділитися своїми досвідами. Вони спілкуються в своїх клубах у самих різних місцях. У кожного з них є якийсь свій досвід. І вони тут, маючи цю зустріч, вони можуть поділитися, Своїми досвіди, подружитися з новими друзями.
В загальному слідопитський рух – це система адвентистських клубів для підлітків, яка пропонує широкий спектр освітньої та виховної діяльності і вже понад двадцять років працює на теренах України.
І ця діяльність спрямована на те, щоб підлітків, наших сучасних дітей, які дружать в основному своїми смартфонами, вивести на реальне живе спілкування з друзями, піти шляхом пригод, де вони могли б відчути свої сили, зрости фізично, зрости духовно, навчитися чомусь корисному.
Три дні зльоту розписали по хвилинах. Кожний ранок розпочинався із загальної молитви та вивчення Біблії. Дітей поділили на групи і далі по черзі вони займалися різними видами спорту. Це долання водних і наземних перешкод, скелелазіння та спортивне орієнтування на місцевості.
Для молодых людей, которых собрали здесь, э, ну, самая простая методика — научить их элементарным правилам вести себя в лесу, чтобы не заблудиться. Это уметь сориентировать карту и, и еще знаки, которые есть на карте, чтобы они хотя бы понимали, что там нарисовано.
Просто азы гребли. Правильная гребля, правильное управление лодкой, катамараном. Тогда будет, в принципе, что-то в эти получаться. Поэтому мы поставили ворота, чтобы они понимали, куда идти.
Не дивно, що після екстремального підйому на скелю, переправи через водні простори на катамарані та катання на квадроциклі діти заявили, що такі зустрічі допомагають їм здобувати безцінний досвід, який вони зможуть передавати одноліткам у підліткових клубах у своїх містах.
Найтепліші враження. Ми спілкуємося з друзями, нам подобається, нам весело і все дуже добре. Класно.
Только позитивные эмоции, веселье, радость и счастье. И хочется переносить это людям, приезжать в свои клубы, города и делать, творить.
Українські адвентисти готують у такий спосіб до гідного життя майже двох тисяч підлітків у ста п'ятдесяти слідопитських клубах у різних частинах нашої країни. Валерія Полторацька, Андрій Порхун, Житомирщина, Вісті Надії.